На Київщині зник 23-річний хлопець. Востаннє його бачили на цвинтарі.
Для мене це було просто шоком.
Хто причетний до зникнення? Може, друзі?
Вони мені брешуть. Значить, вони щось зробили, щось вони приховують.
Чи не обійшлося тут без фатального кохання?
Приходив на роботу, провожав, з роботи зустрічав.
Ми знайшли свідків, яких досі не опитала поліція.
Если бы полиция приехала, на этом бы все закончилось.
Що сталося напередодні трагедії і хто залишив кривавий відбиток у цій гучній справі?
Різновікове кохання – це немов така собі лотерея. Адже результат геть непередбачуваний. Коли різниця між коханцями у віці 20 років, це може принести до їхнього життя щастя, спокій, а може навпаки, розпач, небезпеку і навіть смерть. На Київщині зник хлопець. Востаннє живим його бачили на цвинтарі. Але у трагічному зникненні не виявилося жодної ознаки містики, лише сліпе кохання. Хто і за що обірвав молоде життя? Дивіться у гучній справі просто зараз.
Інколи Тетяні здається, що вона втратила не брата, а власного сина. Коли Миколі було 12, а їй самій 22, вона замінила хлопцеві матір, яка в той час займалася лише своїм розлученням.
Мама з папою розлучилися. Я його виховувала. В п'ятому класі його забрала в Київ. Жив він зі мною. Теплі відносини були.
Тетяна віддавала братові все найкраще, а він, як чоловік, захищав її від усіляких негараздів.
Просто опікувався, щоб я не хвилювалась. Любив мене. Приїжджав по дому, мені допомагав багато чого. Дрова колов. У нього золоті руки.
Після школи Микола навчався в Києві на водія автослюсаря, одночасно працював різноробом. Частіше за все його кликали колоти свиней.
Працював він десь років, мабуть, 16. Він працював постійно, він свиней колов, якби і в Бердичеві колов, і в Києві він колов, і в Фастові він навіть в когось колов.
Згодом Микола став окремо винаймати житло, інколи навідував сестру. А ось телефонували одне одному щодня. Така в них була домовленість.
Просто як діла, там все хорошо, добре, там вечором созвонимося. Якщо я зайнята, не позвонила, він може набрати, можу я перезвонити.
Та одного дня Микола не зателефонував і не відповів на дзвінок Тетяни.
Навіть коли у Колі ламався телефон чи там сідала батарея, він просив прохожих людей і набирав мене. Я позвонила до тітки, тітка сказала, ну давай подождемо пару днів. Все надіялась, що він вийде на зв'язок.
Минуло кілька днів, але брат таки не вийшов на зв'язок. Тетяна поговорила з двома його товаришами, але ні Сашко, ні Дмитро не знали, де він. Тоді жінці нічого не залишалося, як зателефонувати до Миколиної коханої. Вона з'явилася у його житті 2 роки тому, але рідня хлопця прийняла її неохоче.
Романтична історія Валентини та Миколи почалася під час святкування нового 2017 року.
Він святкував Новий рік з друзями з Фастова і познайомився з Валентиною. Насправді це любов оказалась.
Микола доводив своє кохання і словами, і вчинками.
Сонечко, зайчик, кохана. Купував їй речі, постійно дарував, він шукав чорні рози, кольцо він їй дарив. Водив її в кінотеатри, вони їздили на море. Він сказав, вона мені народить дитину. У нас буде все хорошо, я її люблю.
Проте Миколина рідня була не в захваті від цих стосунків. Усі хотіли, щоб пара чим скоріше розійшлася.
Вона старша за брата на 21 рік, Валентині 44 роки. Я йому говорила, що Коль, вона старша, є молоді дівчата. А він мені говорив, ти мене не розумієш, я її люблю. То, що вся моя родина говорила йому, тітка, що воно тобі не потрібно, ти молодий хлопець, ти через пару років поймеш, що це все не треба було, а время уходить твоє. А він сказав, можете відказуватися всі від мене.
Сама Валентина, як вона стверджує, і гадки не мала, що Микола такий молодий, та й хлопець приховав свій справжній вік під час знайомства.
Він просто розказував, що він чуть-чуть старше, звісно, 27 чи 28, щось отак от.
Насправді Миколі тоді був лише 21 рік. Валентина могла бути для нього матір'ю, бо її старшому синові на той час виповнилося 19 років, проте закоханих вік узагалі не бентежив.
Він дзвонив, приходив на роботу, провожав, з роботи зустрічав. Ну, вроді скромний.
І невдовзі Микола та Валентина вирішили жити разом.
Я робила в Боярці, він робив там рядышком. Ну і так вирішили вместе жити.
Микола з головою поринув у кохання, майже не навідував сестру. Єдиною незмінною традицією залишалися телефонні дзвінки одне одному. Тож, коли Тетяна знайшла в записнику номер Валентини, дуже зраділа. Сподівалась, ось-ось з'ясує, де ж її брат, та на неї чекав несподіваний розвиток подій.
Де Коля, я говорю, я не знаю. Я жила сама по себе.
Далі дізнаєтеся, де знайшли Миколу і що з ним сталося напередодні зникнення.
Дзвінок Валентини ще більше збив Тетяну з пантелику. Вона так і не довідалася, де Микола, проте дізналася, що пара розпалася. Тоді жінці нічого не залишалося, як піти в поліцію та написати заяву про зникнення брата. У відділі, почувши прізвище хлопця, сказали, що кілька днів тому на нього викликали наряд поліції. Тетяна дізналася адресу, за якою виїжджав патруль, і поїхала, як тоді гадала, до брата.
Тетяну зустріла похмура двоповерхова будівля хостелу на околиці села Тарасівка. Поруч, як нагадування про швидкоплинність усього, і любові, й ненависті, цвинтар. Назустріч Тетяні вийшов охоронець, який знав Миколу.
Я кажу, я його сестра. Взяли зошит, почали шукати, я попросила подивитися, коли останній раз він у них був.
Як виявилося, востаннє Микола був у хостелі 4 серпня, проте куди хлопець подівся, охоронець не знав. А ось його напарник по зміні міг знати. Ми знайшли його і розпитали.
Его забрали два парня, что я видел.
Так.
Они посадили ее в машину и уехали. Ну все.
Тетяна не розгубилась і наполегливо попросила переглянути записи з камер спостереження. Побачене приголомшило її.
Я дивилась відео і сказала, я ж їх всіх знаю. Я побачила, як Діма з Сашою зайшли на територію.
Дмитро, 19-річний син Валентини, Сашко, 20-річний друг і Дмитра, і Миколи. Втрьох хлопці товаришували близько 2 років.
Я ж їх питала. Діма сказав, ні, його не бачив, не знаю, нічого не чув. Зовсім нічого не чув, нічого не знаю. Вони мені брешуть, значить, щось вони приховують.
Історія несподівано почала набувати кримінального забарвлення. Охоронець розповів тоді Тетяні, що того дня хлопці були агресивно налаштовані.
Я, короче, когда вышел, они на кладбище за столиком сидели, разговаривали. Ну, я вижу, они настроены агрессивно было. Я им еще сказал: ребята, везде камеры. Не вздумайте его там или бить, или что. Да он такой, там наш, я говорю, это все на эмоциях, говорю, вы поймите. Ну, пацана, там мозгов нет.
Після застережень охоронця хлопці втрьох сіли в машину і поїхали.
На відеозаписі Тетяна впізнала друзів свого брата Миколи. Принаймні, товаришами вона їх вважала, допоки не побачила підозрілі кадри. Запис із камери відеоспостереження Тетяна віднесла до поліції. І після перегляду слідчі особисто поїхали за хлопцями та їхніми батьками.
Валентина була на роботі, коли до неї навідалися поліцейські і попросили проїхати з ними до відділу. Тоді, як каже Валентина, поліція не пояснила, навіщо їй треба їхати з ними, та заперечувати жінка не стала, а вже у відділі побачила свого сина Дмитра. Він був у поганому стані.
У Діми дуже сильно боліла голова, у Діми була рвота, Дімі визвали скору.
Валентина нічого не розуміла. Слідчі залишили її в коридорі і наказали чекати. А тим часом друга оперативна група забирала з дому Сашка та його матір.
Ну, до мене приїхала оперативно, сказали, що вони побили Колю, що Саші треба приїхати, дай свідчення.
Мати хотіла особисто переконатися, що це просто непорозуміння, бо таке скоїти її син не міг ніяк.
Ні з ким ніде він не бився, ні сусідам він ніколи ні разу не нагрубив. Не було в нього проблем з законом, ніде він на учоті не состояв.
У поліції Олександра та Дмитра допитували окремо, але запитання ставили одне – де їхній спільний друг Микола? Друзі мовчали, допоки їм не показали відео з камер спостереження. Тоді вони зізналися, що вивезли товариша до лісу, там побили і залишили. Того ж дня Миколу знайшли на тому місці, де вказали його друзі Дмитро та Сашко. Хлопець був закопаний.
Тіло було віднайдено в селі Фастівського району в землі, закопане в землі в лісі.
На той момент минуло 2 тижні з дня зникнення. Тіло вже почало розкладатися. Його відразу відправили на експертизу. Після такої знахідки ані Дмитра, ані Сашка додому не відпустили.
Просто хотілося провалитися крізь землю. Тут просто була вже істерика. Це істерика до сих пор.
Далі дізнаєтеся, хто ще був у машині під час викрадення Миколи. Гучна справа знайшла нових свідків цього злочину.
Дмитра і Сашка затримали за підозрою у вбивстві. Цього дня відкрилася їхня спільна таємниця – жорстока розправа над товаришем. Юнаків розвели по різних камерах. Тепер в кожного з них свій адвокат і своя версія того, що сталося.
Вони сьогодні розповідають щось одне, а завтра можуть розповідати геть інше. І за це їм не буде ніякої кримінальної відповідальності чи будь-якої іншої відповідальності, оскільки це як один із видів захисту говорити там правду чи неправду.
На сьогодні ані Дмитро, ані Олександр не зізналися в злочині. Як каже прокурор, вони змінюють зізнання, за якими ніхто з них не причетний до злочину. Обидва товариші зізналися лише, що побили Миколу. Мотив був у Дмитра – помститися за матір.
Загиблий проживав з його матір'ю, застосовував до неї домашнє насильство, і на цій підставі він вирішив помститися потерпілому.
Тож без жінки в цьому злочині не обійшлося. Виявляється, Микола був дуже ревнивим і агресивним, як розповіла Валентина, не вмів себе контролювати, тому часто бив свою кохану.
Починав кричати по поводу без повода. Вплоть до того, що якщо їдеш в електричці, значить, треба вибрати місце, щоб сиділи одні жінки. Міг за горло взяти, придавити, розказати, що я сука, там, проститутка, що я общаюсь з посторонніми мужиками.
Валентина каже, хотіла піти від Миколи, та він начебто не відпускав і погрожував розправою.
Сказав, що якщо я не буду жити з ним по-хорошому, просто вирию ямку, він мене там закопає, він буде знати, що я його, що я буду завжди з ним, то есть завжди рядом. Він буде просто носити цвіточки. І я бачила це кладбище. Це кладбище в Тарасовці возле хостела.
Останньою краплею для Валентини стало сильне побиття після того, як їй зателефонував колишній чоловік Віталій.
Він мене побив. Руками, ногами, по лиці, по голові, ногами по всьому, що бачив. Я не хочу за це говорити. Все. Сесія окончена.
Упродовж 2 років Валентина терпіла знущання. До поліції чомусь не зверталася, лише постійно нарікала своєму синові на тяжку жіночу долю. Тому Дмитро вирішив надавати стусанів коханому своєї матері, але ж, як стверджує Валентина, він його не вбивав.
Я не то, що не вірю, я знаю, що він це не робив.
А ось Олександр міг убити Миколу, бо той заборгував йому 2000 гривень і не віддавав упродовж 5 місяців.
Він мені прямо сказав, я його ударив лопатою, а потім перерізав горло. Тьоть Валя, я це зробив.
Олександрова мати таку версію вважає цілковитою нісенітницею.
Якщо вбивати через борг, ну а смисл, тоді ти точно не побачиш цих грошей. Саші не було лишніх грошей. Саша колись таке казав, що Коля должен Дімі, да, гроші.
Для Юлії її син – домашня дитина. Жінка каже, що він не переносить вигляду крові, а після висунення підозри та перебування в слідчому ізоляторі в нього взагалі майже відняло мову.
Він зараз майже не балакає, він заїкається. Получається, що на нервній системі, що він не може зараз общатися.
Мотив убивство заради грошей спростовує і Олександрів адвокат.
Мотив мого підзахисного Олександра відсутній, оскільки будь-які претензії до Миколи в нього були відсутні. Він ніяким чином з ним не пов'язаний. Єдина особа, яка має безпосередньо мотив, це Дмитро помститись Миколі для того, щоб якимось чином зупинити ті протиправні дії, які відбувались по відношенню до матері Дмитра.
Слідство все далі заходить у лабіринт версій та свідчень. Невже більше ніхто нічого не бачив? Утім, журналістам гучної справи вдалося знайти свідків, які ще досі не опитані поліцейськими. Вони знають такі подробиці злочину, що у справі про вбивство Миколи може з'явитися ще один фігурант – дівчина 16 років.
Людину, яка на власні очі бачила викрадення Миколи, звати Юрієм. Він жив із ним в одній кімнаті і останнім спілкувався з хлопцем за кілька годин до трагедії. Той вечір Юрій описує зовсім інакше, ніж нам розповіла Валентина.
Она была слегка под шофе, он ее привез сюда. Все, она здесь переночевала, он утром ушел, она вызвала сотрудников полиции.
Юрій не чув, щоб Микола бив Валентину, але бачив, як уже вранці його під хостелом чекали патрульні поліцейські та Дмитро, Валентинин син. Утім, хлопця вони так і не дочекалися. Копи перед тим, як поїхати, попросили охоронця зателефонувати їм, коли Микола повернеться.
Он приехал вечером, сторож сказал, что будет вызывать полицию. Он говорит, не вопрос, все, я буду ждать полицию. Полицию ждали, ну, часа полтора, если не больше. Полиция не приехала.
Замість поліції того вечора, 4 серпня, приїхали Миколині друзі Дмитро та Сашко. Далі все розвивалось, як у кінофільмі. Хлопці піднялися на другий поверх, зайшли до кімнати і відразу накинулися на Миколу. Юрій зупинив їх і попросив розбиратися на дворі. Та коли Дмитро і Сашко відступили, Микола вистрибнув у вікно. І побіг на кладовище. Юрій почув, як Дмитро сказав Сашкові.
Будем делать так, как договорились.
Уже на кладовищі хлопці наздогнали Миколу, сіли там за поминальний стіл і почали спілкуватися. А за огорожею біля хостелу на хлопців чекала машина, і в ній на передньому сидінні сиділа дівчина. Про це нам розповів ще один свідок тих подій, якому слідчі досі не поставили жодного запитання.
Ну, она не выходила с машины, ее видно, что она сидит в машине.
До дівчини під час тієї розмови підходив один із хлопців.
Девушка так все время сидела, заходил там, брал парень сигареты в машине, потом брал какую-то то ли заточку, то ли что-то в рукав засовывал.
Заточку в руках у дівчини бачив свідок, і вона передала її одному з хлопців. Такі свідчення можуть кардинально змінити хід справи і довести, що в цьому злочині не два, а три підозрювані. Сестра вбитого Миколи знає, про кого йдеться. Це 16-річна Ірина, кохана дівчина підозрюваного Дмитра. Тож Миколу тоді насправді забрали з хостелу не дві, а три людини. Далі почуєте, що про злочин розкаже Ірина і про що журналістів гучної справи попросив прокурор.
Нині підозрюваним Дмитрові та Олександру інкримінують статтю 115 частину 2 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене групою осіб». Проте в цій групі лише два хлопці. Родичі загиблого Миколи не розуміють, чому Ірина в цьому злочині проходить лише як свідок. І чи має понести покарання Валентина? Адже, на думку Тетяни, саме вона підштовхнула власного сина на кримінал.
Смерть Миколи ще більше загострила стосунки між Тетяною та Валентиною. Сестра не вірить, що Микола був тираном. Скоріше навпаки, це Валентина його постійно провокувала.
Вона була придумала історію, що вона вагітна від Колі, що їй там лікарства потрібні були, Коля їй купляв всякі лікарства, вона пила, а потім з временем ми узнали, що це була шутка.
Юлія, мати підозрюваного Олександра, також у всьому звинувачує Валентину.
В першу чергу, у всьому винна мама. Саме більше я виню в усьому її, Дімину маму. Якби не вона, то це би і Коля був би живий, вибачте. І діти б собі вчилися і робили б і все. А вона накаламутила, і тепер я вважаю, що вона в усьому винувата.
Та у Валентини є відповіді на всі запитання: і чому до поліції не зверталась, і чому в лікарні побої не фіксувала.
Я визву поліцію, ну і далі що? Зачем? Чим вона мені поможе? Нічим. Коли в тебе все болить, абсолютно все, то якось нема желання йти в больницю і для себе любимой фотографуватися, делать ці снимки. Хочеться, наоборот, якось отлежатися, очухатися.
Усе, що робила Валентина, це скаржилася своєму синові. Вона телефонувала Дмитрові і в день трагедії.
Я почала дзвонити до Діми, що Діма, Капець, що робиться вдома. Діма прилетів.
А окрім Діми, хто-небудь міг би допомогти?
Ні, більше ніхто не міг.
Навіть колишній чоловік Валентини засуджує її, а вчинок сина підтримує.
Сын рассчитался за ее грехи, за ее поступки. Дима, он сделал то, что должно было сделать менты наши. Он убрал мусор с дороги, скажем так. За что отвечает сейчас?
Та Валентині, напевно, байдуже, хто що зробив і за що відповідає. У неї вже нове кохання.
Хлопці сидять, а вона просто гуляє, як ні в чому не бувало. На засідання вона приїжджала вже з новим чоловіком. Молодший, казали. А того ще навіть не поховали.
Адвокат Руслан Сушко вважає, що немає прямої причетності Валентини до вбивства, бо статтю за прохання розібратися не дають.
Вона часто казала сину, сину, ну допоможи мені, ну розберись з цим негідником, ну він мене б'є, ну зроби що-небудь там і так далі. Але чи був у неї прямий умисел схилити свого сина до вбивства, саме вбивства? Я вважаю, що довести це вкрай важко.
А ось чому Ірина у справі про вбивство Миколи проходить лише як свідок, намагається пояснити представник прокуратури.
Так, якщо вона дійсно знала про вчинення злочину, знала про те, що потерпілого буде викрадено, буде його вбито, і не повідомила про це правоохоронні органи, так вона за це буде відповідати. Але тут складність полягає в тому, знала вона чи не знала.
Миколині родичі схильні вважати, що знала, бо з Дмитром вони були не розлий вода.
А вона постійно з Дмитром везде їздить. Вона ходить, їздить, вони постійно везде двох були. І в машині вона теж була на передньому сидінні, коли Коля уїжджав з ними від хостелу.
Більше того, дівчина була лідером у стосунках, каже Сашкова мати.
Якась в неї є така агресія. Що Іра сказала, те тільки так, Діма слухається Іру, тобто, наче вони вже прожили там сім'я 10 років. Іру можна назвати маніпулятором. Ну, от вона як лідер іде.
А якби слідчі опитали ще свідків із хостелу, з якими поспілкувалися наші журналісти, то, напевно, їхня відповідь була б іншою.
Вона надала знаряддя для вбивства, вона створила умови сприятливі для вбивства, тобто вона є співучасником вбивства.
Згоден із цим і адвокат підозрюваного Олександра. Він каже, що під час першого допиту Ірина зізналася ось у чому.
Детально в своїх поясненнях повідомила, яким чином відбувалось вбивство, хто, куди поїхав, на якому автомобілі, в якому місці, які знаряддя, предмети використовувались в тому числі, які знаряддя вчинення кримінального правопорушення вона брала особисто.
Як наносився удар по голові, а також описала, як на шию був накинутий трос, внаслідок якого його задушили. Особа, на мою думку, на певній мірі сама викриває себе згідно її протоколу в вчиненні кримінального правопорушення. Тобто є ознаки саме співучасті. Якщо це буде доведено, це умисне вбивство.
Нам також удалося поспілкуватися з Іриною, та її розповідь не збігається з тим, що каже адвокат підозрюваного Олександра.
Вы же там в машине не были, вы же не или были?
Было. Ну, в том-то и факт, что я была только в машине.
И прям до леса с ними или они вас где-то высадили?
Нет, я все время просто сидела в машине. В эту ночь, когда хлопці сіли за машину, то і Саша говорить, що я перерізав шию горло.
Это Саша сказал.
Да. То есть Діма був наче в паніці, він просто сів і мовчав.
Угу.
Саша дуже сильно переживав, чи буде йому щось, чи ні. Як скоро їх знайдуть.
Саша хоть как-то объяснил, чего у него вдруг рука?
Нет, нет.
Ще тривають слідчі дії, а Ірина вже змінює свідчення. За версією адвоката, вона бачила момент убивства, а журналістам розповіла, що навіть не виходила з машини. Проте є вагомий нюанс. Суд не бере до уваги свідчення, зафіксовані на етапі слідства, а зважає лише на зізнання, сказані під час судових засідань.
От те, що скажуть в суді, ото воно і буде. Це щоб убрати такий пережиток, як ото катування і примушення давати певні показання.
Сподіваємося, що до суду будуть запрошені всі свідки, з якими поспілкувалися наші журналісти і які бачили, що відбувалося до вбивства. Також украй важливо отримати результати експертизи, інакше справа може розвалитися.
Є довідка, яку видав судово-медичний експерт під час проведення розтину. Неможливо встановити причину смерті через різко виражені гнилісні зміни. На даний час немає висновка судово-медичної експертизи, і говорити про спосіб вбивства ще неможливо.
Якщо ми і не дізнаємось, від чого настала смерть, то справа розвалиться просто, та й все. Оскільки не можна людей звинувачувати в тому, чого ми не можемо довести.
Як бачимо, картина невесела. Свідки недопитані, результатів експертизи немає, підозрювані змінюють свої зізнання. А ще, ймовірно, знаряддя вбивства вилучили не те.
Забрали лопату з гаража. Ну, вони ж навіть не спросили, що за лопату. Лопата, якою били, баба копає город, нормально себе чувствує.
Під час судового засідання, на якому хлопцям продовжили термін тримання під вартою, нам удалося з ними поспілкуватися. Дмитро визнає провину частково, Сашко все заперечує.
Вы частично признаете вину?
Частично, що я питався морально це ну, хотів.
Угу.
Того, що вийшло, я не вбиваю. Я йому не наношу тіло, який там міг померти. Ми його не в принудительному порядку виводили. Тобто він сам сідав в машину, його ніхто не принуждав.
Угу.
Тобто і ніхто над ним не стояв.
Ви вважаєте себе винним в вчиненні?
Ні, не вважаю.
Дмитро каже, що саме ви вбили. Чому він так робить?
Не понимаю.
Усі факти, які під час власного розслідування виявили журналісти, будуть передані до правоохоронних органів на прохання прокурора.
Я б хотів би від вас би отримати інформацію, ту, яку ви, ну, яка може допомогти слідству. Як прокурор, я тільки зацікавлений в тому, щоб встановити істину в даному кримінальному провадженні.
Сподіваємося, слідство та суд візьмуть до уваги нові обставини, викриті в цій програмі. І кожний, хто причетний до смерті хлопця, понесе покарання. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.